Час провести президентські вибори в Україні. Не здумайте додивитись до кінця. Настав. І їх не було занадто довго. Нова заява Трампа. Зеленського визнають одним із найвпливовіших політиків Європи. А Молдова продовжує захист українських біженців до 2027 року. Також з'явилась інформація про катастрофу військового літака Ан-22 у Росії. Деталі уточнюються. Про все більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, якщо ви бачите ось тут кнопочку «Підписатись» або «Слідкувати», натисніть, будь ласка, сюди. Кнопочка «Стежити» розміщена саме тут. У нас не залишиться обладнання для відновлення енергосистеми, якщо Росія завдасть ще 2-3 удари, заявив директор Центру дослідження енергетики. Молодець. Мабуть, росіяни дякують за таку інформацію. Час провести президентські вибори в Україні настав. Їх не було занадто довго. Нова заява Трампа. Зеленському доведеться взяти себе в руки і прийняти угоду, тому що Україна програє війну, заявив Трамп. Журналістка запитала: ви думаєте, що Україна програла цю війну? Трамп відповів: ну вони втратили територію задовго до того, як я тут опинився. Вони втратили цілу прибережну смугу, велику прибережну смугу, якщо подивитися на карти. Я тут 10 місяців, тобто у Білому домі. Але якщо повернутися на 10 місяців назад, вони втратили всю цю смугу. Тепер вона стала ще ширшою, але вони втратили багато землі, і ця земля теж дуже хороша. Президент Зеленський потрапив до списку найвпливовіших людей Європи за версією Політіко. Молдова приєдналася до рішення ЄС і також продовжує тимчасовий захист українським біженцям до березня 27-го року. Повідомляється, що близько 60% українських біженців працевлаштувалися у Молдові. В Російській Федерації розбився військовий вантажний літак Ан-22. На борту було 7 членів екіпажу. Чи вижив хтось, наразі невідомо. Критичній інфраструктурі вимикатимуть світло. Саме так Кабмін хоче скоротити дію графіків для населення. Якщо на об'єкті є генератори, його будуть відключати. От так от новина. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам бажаю.